Добрий день, шановні студенти! Сьогодні виконуємо досліди з теми координаційні сполуки. Дослід номер 1. Встановлення закономірностей процесів комплексу утворення. Утворення сполук з комплексним катіоном.
Пригадаємо класифікацію координаційних або комплексних сполук. За зарядом комплексного йону координаційні сполуки можна поділити на сполуки катіонного типу або катіонного характеру і аніонного типу. Розглянемо приклад сполук катіонного характеру. На слайді наведено формулу сполуки, яку ми називаємо нікол-2 тетрааквадиамінсульфат. В даній сполуці комплексний йон – це те все, що у нас є в квадратних дужках, буде катіоном. Чому? Який у нього заряд? Давайте визначимо. Заряд комплексного йону ми визначаємо по зовнішній сфері. В нашому випадку зовнішньою сферою є аніон СО4. Заряд аніону СО4 дорівнює 2-. Він у нас 1, комплексний йон також 1, отже, заряд комплексного йону буде 2+. Знайшли. Він позитивний, отже, комплексний йон є катіоном. Це комплекс катіонного характеру або катіонного типу. З чого складається комплексний йон? Він складається з йона комплексоутворювача або центрального йона, це нікол в даному випадку, і лігандів, це молекули амоніаку і води. Кількість лігандів – координаційні числа. Визначимо їх заряди. Молекули – електронейтральні частинки, отже, заряд амоніаку 0, води 0. Заряд ніколу буде відповідати заряду комплексного йона 2+. Ще один приклад. Хром гексаакванітрит. Визначаємо заряд комплексного йона за зовнішньою сферою. Зовнішня сфера – це аніони НО2, нітрит аніони. Заряд НО2 мінус. У нас 3 аніони, отже, сумарно заряд буде 3 мінуса. Якщо є 3 мінуса, отже, комплексний йон буде мати заряд 3 плюс.
Йон комплексоутворювач хром, ліганди, вода. Молекули води електронейтральні, заряд 0. Отже, хром буде мати заряд 3+. Дана сполука теж сполука катіонного типу або катіонного характеру, тому що комплексний йон має позитивний заряд. А тепер переходимо до досліду.
В дві пробірки вносимо по 3-4 краплі розчинів сульфатів. В першу сульфат двохвалентного купруму. Так, в першу пробірочку вносимо купрум СО4. Так. В другу пробірку вносимо кобальт 2 сульфат. В кожну пробірку по краплях додаємо розчин амоній гідроксиду. Так, блакитного кольору кобальт 2, купрум 2 сульфат, рожевого кобальт 2 сульфат. Додаємо краплями амоній гідроксид. Спостерігаємо утворення осадів блакитного кольору і такого рожевого кольору. Це основні солі купруму двохвалентного і кобальту. Зараз. Щоб краще було видно. Далі відмічаємо колір осадів, продовжуємо додавати розчин амоній гідроксиду. І спостерігаємо розчинення основних солей в першому випадку розчинення осаду і утворення розчину інтенсивно синього кольору, це з купрумом. Тепер додаємо до основної солі кобальту.
Теж спостерігаємо розчинення осаду основної солі. Зараз візьмемо більш концентрований розчин. Більш концентрований розчин амоній гідроксиду. Дуже добре видно розчинення основних солей. Утворилися розчини. Відмічаємо забарвлення цих розчинів. Ми додали надлишок амоній гідроксиду. Ваше завдання – скласти відповідні рівняння реакцій, взаємодію солей, купром 2 сульфату, кобальт 2 сульфату спочатку з <clears throat> невеликою кількістю NH4OH, утворення основних солей, і потім розчинення цих основних солей в надлишку NH4OH. В даному випадку утворюються комплексні сполуки. Наступний дослід – утворення сполук з комплексним аніоном.
Тепер розберемо координаційні сполуки аніонного типу. Перед нами сполука калій-гекса-роданоферрат 3. Давайте подивимось її будову і порахуємо заряди зовнішньої і внутрішньої сфери або комплексного йона. Починаємо з зовнішньої сфери. Зовнішня сфера – це йони калію. Йони калію мають заряд плюс 1. Їх 3. Отже, у нас 3 плюси. Комплексний йон буде мати заряд 3 мінус. Він негативний. Комплексний йон виступає в ролі аніона. Отже, це комплекс аніонного характеру або аніонного типу. Тепер порахуємо заряди складових комплексного йона. Йон комплексоутворювач – це ферум, ліганди СЦН, родано, їх 6, координаційне число 6. Починаємо з лігандів. СЦН має заряд мінус 1, роданіт йони мінус 1, їх 6, отже, у нас є 6 мінусів. Комплексний йон має заряд 3 мінус. Комплексний йон, він відображає сумарний заряд складових частин. Якщо у нас є 6 мінусів, то повинно бути 3 плюси. Тоді в сумі ми отримаємо 3 мінус. Отже, 3 плюс – це ферум. Він тут трьохвалентний.
Ще приклад комплексної сполуки. Натрій гексахлороплатинат 4. Знову ж таки, давайте порахуємо заряди. Починаємо з зовнішньої сфери. Це йони натрію. Натрій має заряд плюс 1. Йонів натрію 2, отже, сумарний заряд 2 плюси. Якщо є 2 плюси, повинно бути 2 мінуси. Комплексний йон буде мати заряд 2 мінус. Знову ж таки, негативний, отже, він виступає в ролі аніона. Це комплексна сполука аніонного типу. Розраховуємо заряди складових частин комплексного йона. Йон комплексоутворювач платина, ліганди хлор, йони, хлор мінус, хлорид йони. Їх 6, отже, координаційне число 6. Хлорид йони мають заряд мінус 1. Мінусів 6 сумарно. Комплексний йон має заряд 2 мінус. Він відображає суму зарядів його складових частин. Якщо є 6 мінусів, повинно бути 4 плюси, і тоді в сумі ми отримаємо 2 мінус. Отже, платина буде мати заряд 4 плюс. Ми розібрали з вами будову комплексних сполук аніонного типу. Продовжуємо дослід.
Для цього досліду до 3-4 крапель ферум 3 хлориду додаємо 5-6 кристалів натрій фториду. Ферум 3 хлорид, розчин жовтого кольору. Так, додаємо кристалічний натрій фторид. Записуємо спостереження. Відбулося знебарвлення ферум 3 хлориду. Утворився розчин безбарвний. Запишіть, будь ласка, відповідні рівняння реакцій.
І ще один дослід до утворення сполук з комплексним аніоном. До 3-4 крапель солі цинку ми візьмемо цинк-сульфат, це розчин безбарвний, додати декілька крапель калій гідроксиду. Калій гідроксиду. Ось. Утворюється осад білого кольору. Таке помутніння, осад білого кольору. Продовжуємо додавати надлишок калій гідроксиду. Осад розчинився. Розчинився. Утворився безбарвний розчин. Теж ваша задача записати відповідні рівняння реакції утворення осаду, яка сполука випала в осад, і потім розчинення цього осаду в надлишку калій гідроксиду. Наступний дослід номер 2. Хімічні властивості координаційних сполук. Перше, що ми будемо досліджувати, дисоціацію координаційних сполук та подвійних солей. В одну пробірку треба внести 3-4 краплі розчину подвійної солі, ферум амоній сульфату. Так, подвійна сіль, це у нас ферум трихлорид, ось вона. Ферум амоній сульфат, це у нас сіль мора. Вона такого слабко-жовтого забарвлення. А в другу 3-4 краплі координаційної сполуки калій гексаціаноферату 3.
В другу пробірочку вносимо калій гексаціаноферат 3. Розчин жовто-зеленуватого забарвлення. Так, і в третю таку ж саму кількість розчину середньої солі ферум 3 хлорид. Так. Ось ці пробірочки по порядку. Подвійна сіль, комплексна сполука і середня сіль. В кожну пробірку додати по 2-3 краплі розчину натрій гідроксиду. Калій або натрій OH. Лугу, ну будь-який розчин лугу можна взяти. Натрій OH. 2-3 краплі в першу пробірку, в другу і в третю. Будь ласочка, відмічайте спостереження. В першій пробірочці випав осад зеленого кольору, такого буро-зеленого. В другій пробірочці осад не утворився, в третій осад бурого кольору. Ще раз нагадаю, в першій пробірці подвійна сіль, ферумамоній сульфат, в другій пробірці комплексна сполука, калій гексаціаноферат 3 і в третій пробірочці у нас середня сіль ферум хлорид, ферум 3 хлорид. Запишіть спостереження і напишіть відповідно рівняння реакції в молекулярному та іонному вигляді. Наступний дослід – координаційні сполуки в реакціях іонного обміну. До 3-4 крапель розчину солі купруму двохвалентної додати 2-3 краплі розчину калій гексаціаноферату 2. Так, розчин купруму, нехай буде купрум 2 нітрат. Додаємо розчин калій гексаціаноферату 2.
Ось він, калій 4, ферум ЦН6. Спостерігаємо утворення червоно-бурого осаду. Червоно-бурий осад. Складіть молекулярне та йонні рівняння реакцій. Купрум 2 нітрат плюс калій 4 ферум ЦН6, калій гексаціаноферат 2. І ще один дослід. До 3-4 крапель розчину солі цинку цинк-сульфат ми додамо розчин калій гексаціаноферату 3. Це калій 3 ферум ЦН6. Спостерігаємо утворення жовтого осаду. Утворився жовтий осад. Теж складіть, будь ласка, рівняння в молекулярному і йонному вигляді. Оформлюйте досліди і в кінці не забудьте обов'язково написати висновки по даній лабораторній роботі. Дякую, до побачення!